У Збройних силах України з'явився новий бронекатер, нові санкції проти Росії та історія активіста, який змусив агресивного копа вибачатися. Про це і не лише за мить на два плюс два. Вітаю вас, це СПЕЦКОР, і ми починаємо. Заочно судитимуть екс-президента Януковича. Оболонський суд дозволив дистанційно притягнути втікача до відповідальності. Уперше за три роки у Новограді-Волинському зустріли з фронту геройську тридцяту окрему механізовану бригаду. Чіплявся до дітей, кидався на поліцейських. П'яний чоловік іще й нацькував свого пса на копів. Із покусаними руками силовиків доправили до шпиталю. Війна забирає найкращих. І ще один військовий загинув на сході України. Троє зазнали поранень. Ситуація на сході загострюється. Кількість обстрілів зростає щодня. За минулу добу їх нарахували тридцять п'ять. З артилерії, мінометів, зеніток та протитанкових ракетних комплексів бойовики гатять чи не на всіх ділянках фронту. Найгарячіше було на Луганщині. Артилерією вночі били по околицях Авдіївки і по Світлодарській дузі. Стріляють і біля Горлівки. Олександр Моторний. Більше.
Стрілецькі канонади по всьому фронту. Міномети в районі Кам'янки з Авдіївкою і знову далекобійна артилерія на Світлодарській дузі.
Та, звісно, чутно було, як арта. Це у нас тут арта була і з какашки теж фігарили. І арта стоїть у них в селі десь. Техніка хорошо так замаскована в селі. Ми їх не бачимо. Тільки бачимо одні ночі спишки отут.
Це дуже загальний нарис про шосту ніч хлібного перемир'я на передовій лише у секторі Донецька. Вдень, кажуть наші оборонці, біля Торецька в них, як і по всьому фронту, зброя переважно мовчить.
Сидить ночі тільки там снайпер. Днем його немає. Якщо б днем був, то ми б сюди ніяк вже б не дійшли. Він би потихеньку знімав би б нас.
Але роботи, зізнаються хлопці, все одно вистачає. Ось таке знаряддя зовсім не мілітаристичного гатунку, кажуть наші оборонці. Тепер вдень на передових позиціях для них ледь не найперша зброя. Але біда у тім, що ґрунт на Донбасі, ось дивіться, бачите, такий, що навіть на кілька сантиметрів у землю заглибитися простою лопатою надзвичайно складно. Натомість хлопці кажуть, користуючись тим таки денним затишшям, бойовики не соромляться для облаштування власних позицій використовувати навіть вибухівку.
В чотири утра був взрыв. Окапуються мінами, беруть самі себе і окапуються.
Тут все як на долоні, рельєф специфічний, відстані надто малі.
Это все Украина. Только нас отделили, взяли, как вроде бы какие-то.
Это ой что? До, до самой шахты Гагарина, это еще Дзержинск.
Ця жінка живе у селищі Південне, що просто за крок від околиць окупованої нині Горлівки. Але місцеві себе вважають мешканцями вільного від чужинців Торецька. От тільки прикладна географія на лінії зіткнення зовсім інша.
Документально це селище відноситься до української підконтрольної української території, але фізично нашої військової присутності там немає. Навпаки, там є військова присутність протилежної сторони, незаконних бандформувань.
Так вже виходить, що військове на цій ділянці фронту давно і міцно переплилося із цивільним.
С месяц у нас нас перевели только на вечерний период воды, и все, и вода идет там два часа максимум. Успел набрать, успел. Если не успел, тогда все. Жди следующего дня вечера.
Саме через Південне з окупованої Горлівки тягнеться труба, що забезпечує водою більше як тридцятитисячний Торецьк. І саме у Південному вже місяць, як із тої таки труби, пошкодженої ворожими артилерійськими снарядами, в землю щодня витікає по п'ятнадцять тисяч кубометрів води. Пересічним мешканцям Південного воно, схоже, не надто болить.
Порыв вот здесь вот. Мы с водой, а Дзержинский без воды. Это ж Дзержинская труба.
Для того, аби полагодити водогін, ремонтникам вистачило б одного світлового дня. Натомість неодноразові узгодження і обіцянки бойовиків не стріляти за понад місяць так і не стали реальністю.
Біля прориву у них позиції, тому вони не пускають їх ремонтувати.
Гарантувати безпеку ремонтникам в односторонньому порядку, кажуть наші військові, просто не можуть, адже усі вулиці Південного знаходяться під постійним прицілом зброї бойовиків. Від околиць Торецька Олександр Моторний, Михайло Путята та Юрій Клименко. Спецкор два плюс два.
Савур-Могила, Дебальцеве, Степанівка, Волноваха – це далеко не весь бойовий шлях, який пройшла за три роки війни тридцята окрема гвардійська механізована бригада. Поля, посадки, обстріли і полігони. І ось нарешті уперше за три роки бригада вдома. У Новограді-Волинському артилеристів, танкістів, зенітників рідне місто зустріло живим коридором. Мир, який бійці не бачили довгих три роки, опанував і їхні душі. Сьогодні хлопці ділилися планами на майбутнє.
Тридцятка повернулася сьогодні у місті Новоград-Волинському. Свято своїх героїв зустрічають містяни. Із повітряними кульками, квітами і прапорцями, живим коридором від малого до старого, не стримуючи емоцій.
Це наші захисники, це наша радість, це наша гордість. Хай їм Бог дай всім здоров'ячко, миру, всій Україні.
Та найбільше свято для родин військових, бо за три роки бойових дій на Сході їхні чоловіки та батьки уперше зможуть побути у справжній відпустці.
И для нас это маленький, но праздник. Хотя бы ненадолго они будут с нами.
Петро Поліщук, командир батареї, на батьківщині уже кілька днів, але з родиною побути ще не встиг.
У мене в підлеглих п'ятдесят чоловік. От, ну, важко, бо в основному момент такий підрозділ, що всі військовослужбовці знаходяться на різних точках. Три точки як спереді, ну, прикриваємо багато підрозділів.
От. До кожного приїхати, в кожного вникнути в їхні справи.
Переночував, де зранку знову пішов. Робота така.
За три роки війни тридцята бригада пройшла непростий бойовий шлях. За плечима бої за Дебальцеве, Рубіжне, Степанівку, Савур-Могилу. Бійці тримали оборону на Світлодарській дузі та Волноваському напрямку. Найкращих нагороджують медалями і відзнаками Міноборони.
Володя, поздравляю. Молодец, так держать.
Командир тридцятої бригади каже, головне зараз дати бійцям відпочити.
Постараемся дать людям возможность отдохнуть, повидаться с родными, близкими, просто морально отдохнуть.
Міська влада вже запропонувала бійцям під час відпочинку підкріпити здоров'я і пройти огляди та лікування у місцевій лікарні коштом бюджету.
Проведемо поглиблений медичний огляд з тим, щоб можна було комплексно оглянути, сформувати диспансерні групи і щоб вони на час відпочинку свого могли успішно пролікуватися.
Уже за місяць у бригаді розпочнуться навчання на полігоні, а потім із новими силами знову у зону АТО боронити країну від ворога. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомирщина, СПЕЦКОР, два плюс два.
І ще одним новим артилерійським бронекатером «Гюрза» сьогодні поповнився військово-морський флот України. Просто із заводу в Києві вітчизняну розробку спустили в Дніпро і передали морякам. Ці судна здатні знищувати річкові човни та бойові катери противника на воді, а також прикривати піхоту з води. З озброєння на «Гюрзу» зазвичай встановлюють два бойових модулі типу «Катран», які містять у собі гармату та гранатомет тридцятиміліметрового калібру, кулемет із калібром сім шістдесят два та керовані ракети «Бар'єр». Це вже п'ятий бронекатер, який за останні кілька років виготовила Україна для військово-морських сил.
Саме такі катера потрібні для дій катерних груп в прибережній зони, зоні. А також є і Південно-Бузький лиман, є і Дністровський лиман, є і Дунай. Ці катери дуже ефективні під час виконання бойових дій в гирлах річок, як я вже казав, і безпосередньо на річках.
По різні боки. На відео, яке зняли українські військові серед поранених бойовиків так званої Д Н Р, жителі невеличкого села на Чернігівщині впізнали свого земляка. Юрій Михайленко розповідає на камеру, що потрапив на Донбас із території Росії через сайт. Записався в найманці, йому, мовляв, обіцяли хорошу винагороду – сто доларів за тиждень. Як село, звідки на фронт захищати Україну пішло дев'ятеро чоловіків, сприйняло такі откровення земляка, Алла Скорик розкаже.
Должность.
На цьому відео пораненому хлопцю, який лежить на лікарняному ліжку, Валентина впізнає рідного брата. Він розповідає, що родом із села Лукнів.
Должность. Ну, с чего стрелял? А стрелял с чего?
С автомата, да? Сколько человек убил? Никого. Никого. А давно воюешь? Полтора месяца.
Валентина не приховує сліз. Уже два роки від рідного брата не отримувала жодної звістки. Новина про те, що він воював на боці терористів, її приголомшує.
сто долларов в неделю, да? Ах, слышь, а кто тебя, кто тебя, кто тебя, ну, как ты через сайт попал или как?
У Михайленка кульове поранення. Його доправили в лікарню Волновахи, так написав під відео його автор. З'ясувати деталі того, як це сталося, поки що не вдалося. Валентина розповідає, зараз на війні за Україну воює її чоловік. У те, що найрідніші в її житті люди стояли там по різні боки, не може повірити.
Коли раніше приїжджав, він ніколи, ніколи, ну, навпаки, позитив, ну, щоб так. У мене просто немає слів, я не можу просто в це повірити.
У школі, в якій навчався Юрій, з гордістю показують дошку пошани. На ньому фото захисників. Дев'ятеро випускників школи стали на захист рідної країни. Заступник директора школи з виховної роботи переглядає відео. У хлопцеві на лікарняному ліжку ледь упізнає свого учня. Розповідає, Юрій давно поїхав на заробітки до Росії, не бачила його років із п'ятнадцять.
Коли з Москви приїжджав на крутих машинах, тоді не такий він був. Маючи те, що він мав, як, ну, скільки років? Ну, п'ять років тоді, і за сто доларів піти вбивати своїх же, коли його друзі, його друзі, я думаю, він оцих всіх він тут знає.
У сільраді не здивовані, кажуть, ще два роки тому отримали повідомлення від Ес Бе У, буцімто Михайленка затримали наші бійці.
У дві тисячі чотирнадцятому році він був взятий у полон і обміняний по мінських домовленостях у грудні дві тисячі чотирнадцятого. Оце вся інформація.
Як після цього склалася його доля, де він зараз, односельці не знають. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, СПЕЦКОР два плюс два.
Устати суд іде без Януковича, але зі звинуваченням колишнього екс-президента. Сьогодні розпочався судовий процес над колишнім очільником країни, утікачем. Судитимуть Віктора Януковича дистанційно. Той не вийшов ні на скайп-зв'язок, ні приїхав до України. Тож прокуратура зачитала обвинувальну частину – це держзрада. Янукович знав про наміри Росії і не запобіг їм, ще й допоміг росіянам окупувати Крим та розпочати війну на Донбасі. За «Путін, прийди» світить пожиттєве ув'язнення.
Раптом Янукович одумається і таки вирішить з'явитися в залі суду, то весь сьогоднішній заочний процес муситимуть скасувати і справу, по суті, муситимуть розглядати наново. Але поки цього не сталося, і Януковича таки почали судити. Сім місяців знадобилося прокурорам, аби президента-втікача привести до суду, хоч і дистанційного. Сьогодні більше години військові прокурори зачитували обвинувальний акт. У ньому цього разу зосередилися головно на кримських подіях. І детально розписали, як на прохання Януковича Росія вводила війська на півострів. Згадували Януковичу, як він умисно створював образ свого ж народу як фашистської держави. Також прокурори порахували, що Янукович не лише по Криму, це не враховуючи непоправних людських жертв, завдав збитків Україні на один трильйон вісімсот мільярдів гривень. Нагадаю, Януковичу інкримінують три статті: державне зрадництво, допомога у веденні агресивної війни та а, пособництво у посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України, яка привела до тяжких наслідків. За це, згідно Кримінального кодексу України, загрожує до десяти років позбавлення волі, хоч військові прокурори просять довічного. Одним із головних доказів у справі зрадництва Януковича є лист від першого березня дві тисячі чотирнадцятого року, в якому Янукович просить Путіна ввести війська в Україну. І я хотіла би ще раз згадати про цей лист. Його російський представник Росії в Радбезі ООН на весь світ показав і зачитав.
В стране царят хаос и анархия. В этой связи обращаюсь к президенту России Владимиру Владимировичу Путину с просьбой использовать вооруженные силы Российской Федерации для восстановления законности, мира, правопорядка, стабильности и защиты населения Украины.
Утім, вже сьогодні на цей лист адвокати Януковича сказали інакше. Мовляв, колишній очільник держави просив лише захисту, а Путін його, можливо, неправильно зрозумів і ввів війська.
Не, немає такого листа. Ви, е, я можу надати зараз копію, яка міститься в матеріалах справи. Е, копія, яка міститься в матеріалах справи, каже про інше. Про те, що Віктор Янукович звертається для захисту населення України, східних е, областей та е, південних областей України, для захисту населення.
Сприяв представникам влади і службовим особам Збройних сил Російської Федерації, матеріали стосовно яких виділені в окреме провадження, у вчиненні умисних дій з метою зміни меж території та державного кордону України.
Наскільки затягнеться заочний судовий процес, спрогнозувати складно, щонайменше це буде півроку, але е, дійсно шансів сісти в українську тюрму у Януковича мало, зате в нього дуже багато шансів е, закінчити життя в Росії, яка неодноразово надавала політичні притулки політичним злочинцям. Ганна Бока, Андрій Романок, СПЕЦКОР, два плюс два.
Подовжені санкції Євросоюзу проти Росії набули чинності. Відповідне рішення сьогодні надруковане в офіційному журналі Є С. Секторальні економічні санкції діятимуть до дві тисячі вісімнадцятого року. Напередодні рішення подовжити санкції ухвалили одностайно та без обговорення. За рекомендацією канцлера Німеччини і президента Франції. У доповіді Меркель і Макрон зазначили, ситуація на Донбасі не дозволяє скасувати обмежувальні заходи щодо російських фінустанов, оборонних та нафтогазових компаній. Раніше європейські лідери наголошували, Кремль не докладає зусиль задля миру на сході України. Прогресу у виконанні мінських домовленостей вони не бачать, тож антиросійські санкції триватимуть і надалі.
Їх сорок скалічених війною, але не зламаних і готових бігти марафон. У Києві відбувся фінал відбору на марафон морської піхоти С Ш А. Цей забіг один з наймасштабніших на планеті, і в ньому щороку беруть участь понад тридцять тисяч учасників бойових дій з усього світу. Сам марафон відбудеться у Штатах у жовтні. А от хто поїде від України, вирішуватимуть після забігу нинішнього. Загалом десять сміливців. Євгеній Агарков бачив.
Давайте, ребята, фамилия.
Усі вони – учасники бойових дій. Кожного було поранено, у декого немає кінцівок, але всі мають бігти. У Штатах забіги будуть на дистанції десять та сорок два кілометри. Щоб пройти відбір, потрібно в перших лавах прибігти на дистанції два і п'ять кілометрів. Перший забіг на п'ять тисяч метрів. Серед бігунів виділяється Олександр у військовій формі, замість кросівок – берці. Виявляється, військовий був неподалік стадіону, дізнався про забіг за півгодини до початку.
Воздушно-десантные войска только работают с неба бой. Если не добежали на ногах, значит, на коленах дойдем.
Важко повірити, що цей чоловік не міг ходити вісім місяців, а сьогодні п'ять кілометрів пробіг далеко не останній.
А ранения куда были? И голова, три контузии, челюстно-лицевая, бедро.
Осколочные или пулевые?
Осколочные, пулевые были, разные было.
На два кілометри готується бігти Юрій. Пішов на війну добровольцем. Торік у березні під Маріуполем позбувся ноги. Із депресії хлопцеві допоміг вийти спорт.
Я почав займатися спортом ще коли знаходився в госпіталі і якось зрозумів, що це моє, мені цього достатньо для реабілітації. Тобто це і фізична реабілітація, і якась психологічна, і моральна, тому що з самого початку почав брати участь в проєктах, там, де також поранені хлопці. Ну, тобто тренування разом, змагання разом.
Незабаром Юрію мають поставити спеціальний біговий протез, на якому хлопець зможе долати відстань на десять кілометрів. Такі протези вже має Вадим. Чоловік не має кінцівок узагалі. Відморозив, пролежавши пораненим у розбитому Уралі. Він уже брав участь у марафоні торік, збирається і цьогоріч.
Як закінчилась реабілітація, тоді почав бігати. Тому що на протезах це все рівно, що по-новому бігати. Я це вам не передам, це треба відчути. Баланс треба навчитись тримати, звісно.
Незважаючи на травми та тридцятиградусну спеку, сьогодні відстань здолали всі. Далі рішення вже за суддями. Кажуть, у кого тяжче поранення, тим і перевага. Серед сорока претендентів мають відібрати десятьох. Саме стільки місць українцям виділили організатори. Торік наші атовці на марафон поїхали вперше. Тоді дали чотири місця. Цей забіг – один з наймасштабніших на планеті. У ньому щоразу беруть участь понад тридцять тисяч атлетів. Відбудеться захід поблизу Вашингтона двадцять другого жовтня. Євгенія Гарков, Роман Сукач, СПЕЦКОР, два плюс два.
Вони вдягають нову форму, але всередині частина з них лишається колишніми міліціонерами. У Миколаєві патрульний поліцейський вибачився перед активістом за те, що став йому ногою на голову. Але це вибачення виглядало як формальність, аби відчепились. Нагадаю, конфлікт стався під час переїзду до міста одного з народних депутатів. Патріотично налаштовані активісти закидали народного обранця яйцями. За це найактивнішого патріота патрульні поклали в кайданках на землю, а один із копів іще й став йому на обличчя ногою. Чому так учинив та чи прийняв активіст вибачення? Далі у сюжеті.
Хлопець, якому поліцейський стає ногою на обличчя, Кирило Калашник, розповідає, у неділю під час виступу народного депутата не втримався та кинув у неї два курячих яйця. Копи відразу скрутили його та поклали обличчям у землю. Тільки-но він перевернувся на спину, одразу дістав удар у голову ногою.
Я перевернувся вже на спину, я бачу всіх цих працівників поліції так зверху. І я просто не знаю, з-за чого в мене просто летить нога в голову. Нога е, працівника поліції.
Від травми Кирила врятували його друзі. Вони миттєво відтіснили патрульного. Кажуть, потреби так робити в полісмена не було, адже хлопець уже був у кайданках і його на землі тримали кілька правоохоронців.
Зарвався, грубо кажучи, по-людськи, без пафосу, просто зарвався, відчув, ну, певне, може, не знаю, якесь сп'яніння владою.
Кривдник – лейтенант патрульної поліції, інспектор Дмитро Нетовканий. Запевняє, сам не розуміє, чому так учинив. Уже офіційно вибачився перед Кирилом.
Мені здалося, що пан Кирил хотів плюнути в мене. І я підняв ногу, аби перешкодити цьому. Далі там вже була стресова ситуація. Пробач мене, я це кажу щиро, відверто. Нехай цей випадок стане уроком не тільки для мене, але й для всіх, хто носить форму в нашій країні.
Коли повністю проведуть розслідування, тоді е, вже можна вважати, що інцидент вичерпано.
Добре. Ну, так і буде. Все, слава Україні!
Керівник патрульної поліції запевняє, за результатами службової перевірки інспектор отримає максимальне дисциплінарне покарання.
Це неповна посадова відповідальність, відповідність. Якщо зі сторони співробітника поліції ще буде якийсь там проступок, він буде звільнений. На зараз він відсторонений від виконання своїх службових обов'язків.
Утім, не уникне відповідальності і Кирило та інші активісти, що кидались яйцями в нардепа, кажуть поліцейські. Після вивчення всього відео на них буде складений протокол за дрібне хуліганство. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, СПЕЦКОР, два плюс два.
У Дніпрі п'яний чоловік напав на сусідських дітей, розмахував ножем, а коли на місце приїхали копи, ще й нацькував на них свого бійцівського собаку. Угамувати його намагалися впродовж двох годин. У результаті доправили в лікарню обох патрульних із покусаними руками, а чоловіка після відкриття кримінального провадження знову відпустили додому.
Справжній бойовик розгорнувся просто тут, у приватному секторі, на звичайному подвір'ї. Воно спільне аж для восьми домоволодінь. Поліцію місцеві жителі викликали, щоб угамувати п'яного сусіда. У той день, кажуть, він кидався на дитину, а потім почав трощити все у дворі.
Он кидается, он может кидаться кирпичами, с ножами, окна себе трощит.
Коли на місце приїхали копи, чоловік узявся за ножа. Усе, що було далі, зафіксували нагрудні камери патрульних. Просто з хвіртки на них вискочив собака.
Вот окно разбило, выбежала, она выбила окно.
Спочатку скаженілий пес кинувся на Сергія.
Руку ухватила, ну я точно не пам'ятаю, или отмашку зробив. Ухватила отак зубами.
Щоби зупинити собаку, патрульний потягнувся за зброєю, однак використати її не наважився.
Багато людей було, діти були, примінили газовий балончик.
Газ заспокоїв тварину лише на десять хвилин. І коли на місце приїхали ще два патрулі, власник знову почав цькувати собаку.
Направил э, собаку командой ФАС в сторону, ну, то есть полицейских нас.
Двом патрульним тварина прокусила руки. Рани зашивали в лікарні. Тепер медики з'ясовують, чи не треба ще робити щеплення проти сказу.
Уточняется по собаке, чтобы понимать прогноз инфекции, которую она могла распространять.
Це той самий власник собаки. Через застосування сили до копів проти нього відкрили кримінальне провадження і відпустили додому.
Наразі чоловік знаходиться за місцем свого мешкання. Слідчий вирішує питання про визнання запобіжного заходу.
Чоловік стверджує, ні в чому не винен.
Вы что, дури, вы дури, я, як я можу человека скувати? Не было такого.
Однак сусіди розповідають, чоловік постійно цькує собаку. Через це вже не раз зверталися до поліції.
Натравливал, а вот кусала меня.
Собака вона без повідка, без намордника. Вже були випадки, його було притягнуто до адміністративної відповідальності за порушення правил вигулу собак.
Собака нині в притулку для тварин. Спокійний, ні на кого не кидається. Тутешні працівники впевнені, проблема не в тварині, а в її власникові.
Собака сейчас в депрессии, не агрессивна, мы спокойно стоим в открытом вольере. Она, то есть хозяин ее неоднократно избивал. То есть это видно и по свидетельству, видно и по поведению.
У притулку хочуть, щоб проти чоловіка відкрили ще одне провадження за жорстоке поводження з твариною. Віддавати собаку без рішення суду не будуть і вже почали підшуковувати тварині нового господаря. Наталя Грищук, Олеслав Комишин, Дніпро, СПЕЦКОР два плюс два.
чотирнадцять рулонів турецького туалетного паперу, готельні капці, халати та рушники і навіть вазони з квітами. Усе це намагалося вивезти з відпочинку російське подружжя, бізнесмен Рустам Фахтлісламов та його дружина Марія. Через камери працівники готелю помітили підозрілу поведінку пожильців і коли ті виїжджали, попросили відкрити валізи. Після чого мали нагоду подивуватися заповзятості російського бізнесмена, який примудрився злити в пляшки п'ять літрів безкоштовного лікеру з бару. За все награбоване в готелі росіянам довелося заплатити двісті тридцять два долари, після чого їх відпустили додому.
Це був спецкор. Більше новин розкажемо за добу о вісімнадцятій тридцять. Бережіть себе. За мить на два плюс два джедає.